Так, всім привіт! Зробимо швиденьку розпаковку посилочки Dr. Clinic. Тут маємо нові каталоги на квітень місяць. Звісно ж, накладна. І що в посилці? Нейтралізатор ароматів взяла собі спробувати. Далі ось такий величезний засіб для миття посуду. Він в мене вже був, ще є. Але була в минулому місяці акції і взяла собі про запас. Гель для душу. Це в мене вийшло зі знижкою 50%. Це акція для зареєстрованих консультантів у нас була така. Авокадо і кокосова олійка, він дуже класно пахне. Звісно ж, мило для рук взяла в останні дні березня, теж була додаткова акція, теж вийшло дуже гарною знижкою мені. Тут 400 мл. Взяла собі кондиціонер для волосся, вирівнюючий взяла. До речі, в квітні на нього йде знижена ціна, тому кому потрібно, можете замовляти. Дієтична добавка біотин, тут у нас 60 капсул, приймати по одній таблетці в день, то вистачить на 2 місяці. Це для шкіри, для волосся і для нігтів. Дуже класна штучка. Новинка, це новинка в березні була, скраб для шкіри голови. До речі, український виробник на замовлення компанії Dr. Clinic. Дивіться, ось така прикольна упаковочка. Ось тут у нас запломбовано. Ну і треба ж понюхати. Дуже приємний аромат, він виглядає ось прикольненький. Будемо тестити, будемо пробувати. Так, що ще взяла? Туш. У нас з'явилася в Dr. Clinic нарешті ще одна туш. Попередньо мені, ну, так собі. Будемо тестити новеньку. Ось так от я вже її розпечатала і покажу вам відео, як вона виглядає, щіточку безпосередньо.
Ось так от виглядає ця туш. Я її зараз розпечатую для того, щоб показати вам безпосередньо саму щіточку. До речі, тут вона менша, ніж попередня, ось така от невеличка, подовжує, надає об'єму і вона стійка.
Так, взяла ще ось таку цікаву новинку, теж вам покажу на відео, як вона виглядає, і розкажу, що це. Це в нас рідкий ілюмінатор. Що він робить? Це засіб, який можна використовувати як тіні для повік, як рум'яна хайлайтер, як блиск для губ. Тобто це такий універсальний засіб, яким можна робити повністю макіяж. Будемо тестити. Я взяла собі відтіночок Peach персиковий.
Ось така новиночка, це наш рідкий ілюмінатор, це такий багатоцільовий засіб, універсальний, його можна використовувати як хайлайтер, як тіні для повік, як рум'яна, як блиск. Я взяла відтінок Peach, тобто персиковий. Ось так от він виглядає на руці. Цікавий продукт, будемо тестити.
І ще в мене тут в замовленні є аромат. Це аромат, який кожен консультант може отримати за шостий місяць співпраці зі знижкою 75%. Я в лютому проходила шостий крок, виконала умови, і тільки зараз я забрала свій аромат. Можна було замовити раніше, але я чомусь дуже довго цього разу <laughs> збиралася із замовленням. Робила реально в останні дні березня. Отак от він виглядає, він дуже прикольний, тут 80 мл, це парфумована вода. Більше того, якщо подивитися ближче, тут навіть видно такі краплинки масел, тобто він реально буде довго триматися. Тому кого цікавить аромат, можна замовити як по повній вартості, так і, звісно, можете оформляти знижку і замовляти його зі знижкою. Ось таке вийшло у мене невеличке замовлення. Як завжди, під відео залишаю посилання на свій Інстаграм, Фейсбук, Вайбер, Телеграм. Кого цікавить продукт, пишіть, запитуйте. Кого цікавить знижка, реєстрація в нас безкоштовна, можете купувати продукт для себе зі знижкою, можете продавати продукт, заробляти на продажах, так і, звісно ж, можете будувати команду, тому що компанія в нас нова, вона трошечки більш ніж півроку на ринку України, і є великі шанси зробити тут успішний бізнес. Тому, кого цікавлять подробиці, пишіть, з радістю вам на все відповім. Дякую за перегляд!